Добрий день, я Ольга, мені 44 рочки, і я репетитор. Ось таке зізнання ви сьогодні почуєте на моєму каналі. Насправді це відео я хотіла записати давно і розповісти вам про те, що є професією репетитора, що репетитор робить, бо я іще на початку повномасштабного зрозуміла, що люди не розуміють, що означає робота репетитора. Коли почалося повномасштабне, я побачила, що більшість моїх учнів відмовляється від занять, думають, що скасують ЗНО, а тоді це було ЗНО. Я побачила, що частина дітей їде за кордон, частина залишається. Ті, хто з'їдуть, ті точно не отримують в цей період освіти. Ті, хто залишився теж через те, що школи зачинені, і дистанційне ще не оформилося. І, розуміючи освітні втрати та й бажаючи відволіктися від подій, я вирішила набрати групи і дала оголошення у Фейсбуці. І тоді я зрозуміла, що люди не усвідомлюють складові, які є у моїй професії. Через те, що я набирала учнів чи за 50 гривень особу, чи за 75. Це були мінімальні кошти, і я хотіла просто відволіктися і працювати, зайнятися улюбленою справою і мати мету, щоб не збожеволіти. І тому поставила мінімум. Але налетіли хейтери, які одразу почали рахувати, що ваша група як клас 30 осіб, а тепер помножити це на 50, а тепер на 40 робочих годин, та ви що? І вирішили мене розкуркулювати прямо там, у коментарях. Що не так? Чому вони не мали рації? В чому їхня помилка? Разом з вами зараз розберемося. Отже, ви приходите до репетитора, і репетитор просить у вас якісь кошти за проведену роботу. Ви з'ясовуєте, скільки коштує урок, ви з'ясовуєте тривалість уроку, вона може бути різноманітною, ви з'ясовуєте індивідуальне це навчання, парне, групове, чи може взагалі ви хочете купити у репетитора курс і дистанційно навчатися із якимось кураторством. В будь-якому разі ви думаєте, що це автоматично думаєте, що це ціна, вартість заняття, це ціна години або 45 хвилин, або години 20, або години 30, на що ви там домовилися. Але насправді це не так. По-перше, звісно, репетитор відпрацює годинку.
Або той час, про який ви раніше домовилися. По-друге, я репетитор української, і дитина напише домашнє завдання. Репетитор перевірить це домашнє завдання, поставить оцінку. Після цього, як я роблю, дивлячись на те, які помилки є в домашньому завданні, треба дібрати коригувальні вправи. Також потрібно взагалі продумати структуру заняття і написати конспект уроку. Хто працював в школі, той зараз нервово сіпається, тому що пам'ятає, що конспекти уроку – це досить довго. Зате не треба журнал оформлювати. Хоча я, наприклад, після кожного заняття пишу батькам звіт. І це те саме, що оформлення журналу, просто в індивідуальному форматі. І ми отримаємо результати заняття, звіт про результати заняття, тож сюди ще входить і звіт. Також сюди можуть входити і побіжні продукти роботи репетитора, наприклад, якщо я веду телеграм-канал для підготовки до НМТ, і там пишу тестики для всіх своїх учнів, завдання для того, щоб тримати їх у тонусі і весь час повторювати матеріал, щоб нічого не забулося, то це неоплачувана нібито частина моєї роботи, яка також входить до вартості. Також, якщо ви хочете скреативити і йти в ногу з часом, вам можна іще паралельно робити купу всього для своїх учнів. Дописи у Фейсбуці, дописи в Інстаграмі, дописи відео, навчальні відео в Тіктоці, знімати їм відео для того, щоб вони краще запам'ятали матеріал і давати їх на домашні завдання, розробляти автоматизовані тести, робити інтерактивні вправи власноруч, робити Google форми із автоматичною перевіркою домашніх завдань, працювати із інтерактивними аркушами дорівнює робочими зошитами і розробляти їх, і іще робити купу всього, зараз інструментів безліч. Я намагаюся частково щось із кожної частини зараз брати, але увага моя зосереджена більше на курсі для підготовки до НМТ. Все-таки він найбільш для мене зараз важливий. Що іще входить у нас до вартості занять? Зрозуміло, що це не Обов'язковий компонент. Але і ще у вас обов'язково буде спілкування із батьками, як у репетитора. Наприклад, треба перенести урок, хтось захворів, поміняти місцями, укласти розклад, домовитися про розклад, а тепер розклад не підходить, потрібні переноси. А якщо перенести, то коли? А якщо не можемо, то як? А тепер у нас гурток змінився, а тепер іще щось на поточні справи у мене завжди мінімум 5 хвилин на день іде, і це я рахую також і суботу, і з неділею. І також, не буває такого, що репетитор навчає дитину і не переймається успіхами цієї дитини. Якщо ми нарешті опанували важку тему, бувають теми, які не одразу даються, я цією радістю поділюсь з мамою, ми обговоримо те, яке сонечко її дитини, нарешті щось у нас вийшло разом. Або навпаки, якщо дитина вирішила, що вона менше хоче навчатися, ніж зазвичай, і чогось не робити, не писати, я обов'язково про це повідомлю. І це теж час певний, який іде на те, щоб спілкуватися. А не спілкуватися не можеш, тому що ти починаєш частково жити із цією дитиною не лише у вівторок і в четвер, із 4 до 5, а і коли приходить домашнє завдання, і коли приходить прохання допомогти з контрольною, і коли приходить прохання розглянути якусь тему, яка виявилася в школі важкою тощо. Тобто це іще різноманітні непередбачувані часові витрати. Звісно, зрозуміло, що репетитор на це йде, бо любить свою професію, бо горить нею і через те залучається, намагається давати фідбек для того, щоб його результати були кращими, але це теж час, і якщо ви плануєте стати репетитором, то ох-ох-ох, не рахуйте вартість години, а врахуйте те, що є. До того ж, якщо ви просто репетитор, та й взагалі, якщо й не просто репетитор, то ви ФОП. І якщо ви ФОП, то вам потрібно відстежувати бухгалтерію. Привіт, математичний клас і всі, хто зі мною в ньому навчався. Це як мені пощастило, що я тепер можу добре рахувати. І це все, що пов'язано із веденням підприємницької діяльності.
Бухгалтерія і особиста бухгалтерія, коли ви відстежуєте, хто сплатив, хто не сплатив, коли сплатив, скільки сплатив, не досплатив і чому, і теж тримаєте це на контролі. І також у вас можуть бути витрати ФОП, у вас можуть бути, не можуть бути, а будуть податки, різноманітні форми, які вам треба заповнювати. Це окремий сюрпризик через те, що ви, як і будь-яка фізична особа-підприємець, змушені робити ще купу додаткових дій, які потрібні. Ну і як будь-який приватний підприємець, ви обслуговуєте гаджети, якщо вони у вас ламаються. Це як і будь-яка фізична особа-підприємець. Тут я розповсюджуватися не буду, не буду казати, що безперебійне живлення у вас має бути, що у вас має бути павербанк, що у вас має бути Wi-Fi весь час, що ви маєте працювати і бути на зв'язку, незважаючи на знеструмлення, наприклад, тощо. Це вже кожного ФОП стосується, що ж тут поробиш. Такі у нас реалії і такі у нас часи. Ой, ну і часто чую: ой, та що там? Ну вивчила ти один раз тему, ну написала ти один раз оцю писульку і за нею починаєш же, що це от 20 років розповідати. Ой-ой, ні. Чому? Дякувати Міносвіти. У нас є новий правопис, який чинний від цього року. І у нас там відбулися зміни, тому раз і назавжди все вивчити не вийде. Це по-перше. По-друге, викладання так стрімко розвивається, це щось страшне. Від конспектів та начитування лекцій ми прийшли до системи інтерактивних вправ, до різноманітної кількості тестів, всіляких версій і мастей. Також у нас змінюються форми подачі матеріалу, що залежить від того, які діти підростають. Кожне покоління різне, кожна особистість різна. У мене не буває двох однакових уроків, навіть з учнями, з якими я індивідуально навчаюся із одного класу. Навіть я навмисне намагалася провести урок за шаблоном, все одно ми кудись то та й відійдемо через те, що помилки індивідуальні, особливості індивідуальні, особливості сприйняття матеріалу індивідуальне, і все індивідуальне. Ось так у нас у житті трапляється у репетиторському.
Але, звісно, якщо вам це подобається, це настільки цікава професія, ви в ній точно не застрягнете на одному місці. У вас весь час розвиток, сфера розвивається і розвивається. Масштабуватися можна до онлайн-школи, там можна летіти і всю країну покривати, навчаючи учнів. Тобто <laughs> обшир, та хоч світ, зараз українці по світу розлетілися, хоч загальну світову школу української мови можна відкрити, та й не тільки української, а й математики тощо. І ви завжди у русі, ви завжди у спілкуванні, ви завжди з новими технологіями, ви завжди з прогресом, ви завжди попереду. І ви завжди маєте результат. Ви бачите, що ви допомогли людині стати на крок кращою. Що може бути цінніше у професійному житті, скажіть мені? Ось так. Якщо у вас виникають питання щодо роботи репетитора, щодо підготовки до НМТ, щодо вивчення української, пишіть. Пишіть, які формати вам цікаві, про що вам іще відзняти, що б ви ще хотіли дізнатися, як би вам я ще могла бути корисною. Дуже хочу бути вам корисною і буду рада, якщо ви напишете, чим я можу вам допомогти. До зустрічі! До побачення! Зустрінемося!